Чому знову з'являються в такій кількості якісь прогнози щодо термінів і форматів завершення війни? Наскільки ризиковано те, що гроші не дадуть Сполучені Штати Америки, і чого чекати від цієї чи славнозвісної, чи може ми перебільшуємо зустрічі Сі Цзіньпіня та Джо Байдена? Просто зараз говоримо в ефірі Ютубу ZAXID.NET. Мене звати Ірина Узлова, зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ну от то Буданов виходить в інтерв'ю нашому журналу New Voice, каже, що в 2025 році в Росії розпочнуться неминучі руйнівні процеси, які знесуть її зсередини. Єрмак, який перебуває в Штатах, керівник Офісу президента, каже, 2024 рік буде вирішальним. The Economist виходить і пише, що найменше 5 років всі в глухому куті. Використовують ось цю фразу. А що це ми знов взялися гадати на цій кавовій гущині якісь? Для чого ось ці прогнози, вони на кого взагалі адресовані і який ефект мають спричинити?
Ну, дивіться, ну, це постійно мусується в пресі, і в американській, західній. Є в тому числі люди, які підігрують, в тому числі росіянам, хтось дає реалістичні прогнози і так далі. Ну, я вважаю, що все в дійсності вже на даному етапі більше в українських руках. Ми повинні розуміти, що все залежить особливо від того, наскільки наші ресурси будуть використовувати для перемоги у війні. В першу чергу йдеться про військову економіку. Чим більше у нас буде озброєнь власного виробництва, чим більше у нас буде ракет, які будуть діставати територію Росії в глибину, так, там 500-700 кілометрів, щоб солдати Росії просто не доїжджали до фронту, тим швидше буде закінчуватись війна. Ми повинні розуміти як даність, як аксіому, що Захід в дійсності надавати не буде Україні зброю, яка буде, точніше, дозвіл для ударів по території Російської Федерації, бо це ядерна держава. Виходячи з цього і темпів постачання зброї, звичайно, робляться і такі прогнози. Тобто Захід виходить з того, що якщо вони будуть надавати зброю от в такому форматі, отак, то, звичайно, війна може затягнутися і на 5, і на 10 років. Ми повинні це розуміти. Знову таки, ми повинні розуміти, що є ризики, які ми контролюємо, а є ризики, які ми не контролюємо. Ми не контролюємо і не можемо змусити західних виробників переходити на масштабне виробництво зброї, так, тому що з різних причин вони це робити не будуть. Там є, не буду перелік факторів, які є. Це і деіндустріалізація Сполучених Штатів Америки, і вони не планували, наприклад, нам потрібно багато снарядів, а вони це не планували у власній доктрині.
Тому що вони упор робили все рівно на високоточну зброю, і американцям більше цікаво там військово-морський флот і так далі. Тому що там займається цим бізнес. Вони виходять того, ну добре, ми розширимо виробництво, а далі що ми з цими будемо робити потужностями? Хто буде нам компенсувати, сплачувати, утилізувати і багато інших питань. Тому тут те, що ми контролюємо, ми контролюємо власну економіку, ми контролюємо власне виробництво. Так? Оце ми контролюємо. Далі, знаєте, як сформулював принцип ще Марк Аврелій, римський імператор, робіть те, що потрібно, а далі буде, що буде. Тобто ми з цього повинні виходити. Ми повинні виходити з математики, що у росіян ресурсів більше, демографічних, і економічних, і так далі. Вони нарощують своє військове виробництво. Тому ми повинні асиметрично, точніше симетрично нарощувати те, що нам підконтрольно. Це залізяк повинно бути дуже-дуже-дуже-дуже багато, так? І для цього це потрібна мобілізація ресурсів у всій економіки, не витрачати гроші там на бруківку, на озеленення і на всяку цю туфту, яка не має стосунків до виробництва. Дивитися ті галузі економіки, які ще можна обкласти податками, не за ФОПами ганятися, їм касові апарати ставити, а подивитися, запитати, наприклад, що якого біса у нас у банківській системі прибуток, як вони собі говорять, 100, 100, 120 мільярдів чистих грошей. Ну, це не гроші зароблені на реальній економіці. Це фактична викачка ресурсу з реальної економіки. Обкладіть податками банки, бо фінансисти, які не фінансують оборонку в Україні, зараз не потрібні. 80% спокійно можна поставити, забрати у них 100 мільярдів, це розширити в виробництво озброєнь, так? Обкласти, знизити відшкодування ПДВ, наприклад, тим, хто експортують сировину за кордон. Нехай роблять переробку всередині країни. От і гроші знайдуться. Я вже мовчу про корупцію на митниці і так далі. Ну, мільярдів 5-8 додаткових можна спокійно знайти доларів для розширення військового виробництва. А знищувати всі ці перешкоди, які досі існують на виробництво зброї. Ми неодноразово в вашому ефірі піднімали це питання, коли цю абсурдну ситуацію, коли виробникам, які виконують замовлення у безпековій цілі, у них вимагали прибуток, тому що вони вважалися збитками для держави. Це сталося через бардак у відомстві Шмигаля, який заплутався у двох постановах уряду. В одній постанові є прибуток, так, який у 2021 році було зазначено 30%. В іншій постанові, які вони зробили, як вони сказали, для спрощення виробництва, вони, це які у березні 22-го року приймалися, вони пропустили слово прибуток.
В результаті цієї плутанини виникла претензія до виробників зброї. Ну, нарешті, там поза минулого тижня було зібрано вже Міністерство оборони, підключилося, зібрало виробників зброї, і це виконують оборонні замовлення. Там пан Немилостивий був присутній, Соколовський, Бельбас з української бронетехніки. Вже сказали, добре, от ми вам даємо текст постанови, який вирішує це питання. Тут тільки шлях до Шмигаля. Шмигаль повинен нарешті зібратися, аж трьох міністрів зібрати і прийняти цю постанову. Ну, Кабмін, принаймні, в такому тексті, як це є. Тобто розширення виробництва. Далі вирішити, наприклад, нарешті це питання з Укроборонпромом. Укроборонпром неспроможний виробляти зброю в такому форматі, як він зроблений. Тому оця надбудова різних там менеджерів, там Сметаніних, Мілованових, Гусєвих, якого погнали, вона повинна бути ліквідована, вона не потрібна. На це витрачаються гроші на утримання цього апарату.
Але, пане Тарасе, додам буквально, Сметанін дав нещодавно розгорнуте інтерв'ю, каже, все працює, дронів буде багато, ракети, які на 1000 км летять до Москви, виробляються, аж каже, все у них там звідусіль шипить.
Є. Слухайте, це він, мабуть, заготовки Гусєва взяв, да, які з прес-служби, які ще залишились там. Да. Я не вірю в це. Я не вірю в спроможність Укроборонпрому це зробити. Я вірю, що КБ «Луч» Коростельова, який є частиною Укроборонпрома, зможе наростити виробництво «Нептунів», «Вільх», «Стуган» і так далі, і так далі. Йому не потрібні посередники та цінні вказівки. Так, є Міністерство оборони, давайте замовлення, нехай вони розширюють виробництво. Це саме стосується Антонова, Артема, Малишева того самого і так далі, які можуть виробляти і повинні виробляти. У нас купа ж підприємств, які там і бронетехніку можуть виробляти і так далі. Знаєте, я читав якось одного американця, говорю, так ви ж можете, у вас же ж танки і ваша бронетехніка, вона ж пристосована при цей театр бойових дій. Ви навіть краще, ніж Бредлі, можете робити. Так робіть це. І тут питання в розширенні виробництва, і це тільки дасть скорочення війни. От дивіться, я завжди приклад наводжу от зерновий коридор. Дивіться, зерновий коридор, як угода, вона ж фактично розпалася, а вона не потрібна вже, ця зернова угода. Чому? Тому що взяли, наштампували дронів надводних, так? СБУ організувало виробництво підземне, як вони сказали. Організували і закошмарили Чорноморський флот Росії. Тепер він ховається вже Новоросійську, так? Тому що є асиметрична війна, надводні дрони, які знищують військові кораблі Росії. Далі підключається армія, знищуючи ППО в Криму, так? Далі підключаються там інші спецслужби, ну ГУР там нещодавно показував, як він знищує теж надводними дронами.
Угу.
У них там з СБУ таке гарне змагання, хто більше знищить ворогів. І це дуже добре в дійсності, і це дуже корисно в даному випадку.
І тут Україна, коли, пам'ятаєте, на початку, коли вони почали блокувати порти, розмовляли, чи будуть конвої НАТО, чи будуть захищати.
Угу.
Ну от ні на кого не сподівалися. І вирішили це питання. І все, і от порти Одеси великої, тобто Чорноморськ, Южна і Одеси, ну чомусь тепер відкриті.
Та, і працює сьогодні Володимир Зеленський, каже, 4 мільйони тонн вантажів, зберігаємо позитивну динаміку, все рухається, працює.
Оце це саме стосується, коли взялися в руки. Можемо ж виробляти, можемо ж виробляти. А уявіть собі, якщо Чорне море буде патрулювати 10 тисяч дронів, наприклад, да? Так Чорноморський флот Російської Федерації просто зникне, тому що він не потрібний буде їм. І так далі. А це і наближає нашу перемогу. Ну, наприклад, наявність наших ракет, які знищать порти Новоросійська, наприклад. А це досить болісно для Росії, бо у них третина експорту і імпорту проходить саме через ці порти, бо у росіян не так багато портів, які не замерзають, так, і з гарною логістикою. А у Чорноморські порти, тому що виходиш в Середземне море, потім ідеш в Суецький канал, наприклад, Індію, Китай і так далі, це для них болісно. Знищення їхньої промисловості на території, нафтопереробні заводи, тих мобілізованих, які не повинні доїжджати до поля бою, але це наша зброя. І тоді ми прискоримо ці процеси, тому що те, що ви зараз говорите прогнози, вони виходять з набору фактів, що Україна буде, ну, інфантильно чекати, поки дадуть, не дадуть зброю, а раптом не дадуть зброю. Ми ж це теж повинні розуміти. А раптом буде конфлікт, наприклад, в Північній Кореї, а проти Південної Кореї, а США теж не гумові, у них теж ресурсу не дуже багато для того, щоб забезпечити вже три конфлікти фактично. Це Україна, Ізраїль і тепер ще Північна Корея. А раптом буде все ж таки Тайвань. Це теж велике питання. І тому ми повинні сподіватися самі на себе. Ресурси в країні є, так? Їх потрібно перенаправляти у той напрямок, який потрібно. Військове виробництво, промисловість, армія дронів, так, яка повинна вирішувати питання. Тому що росіяни ж цим займаються, вони цим займаються, ми повинні розуміти. І у нас є, але у нас перевага, у нас є доступ до західних технологій, так? У нас є доступ до інших речей, але це треба робити. У нас, знаєте, часто, я от часто, коли про це пишу теж в Фейсбуці, починають приходити, розповідати, так у нас же ж бомбардують всю територію України, здадуть заводи. Ну почекайте, значить, заводи потрібно три робити. Да?
Так. Територію Росії вже теж бомбардують без кінця, буквально сьогодні вдруге за 3 дні на Коломну, де кінжали іскандери.
Один, якщо... Да. Ну, да. Під землею робити.
Так.
Нам все рівно треба переводити виробництво під землю, тому що Росія – це проблема надовго, не слід недооцінювати Росію.
Далі, ну вибачте, ну Великобританію бомбардували, взагалі Люфтваффе бомбардував нещадно, наприклад. Вони виробляли літаки, вони виробляли зброю. Це при тому, що Британія менша, ніж територія України, ну приблизно раза в три. Так? Тобто ми повинні виходити з тих завдань, які потрібні для нас, для нашої перемоги. Тільки зброя, тільки виробництво, тільки нові технології. Це про що, до речі, Залужний писав у своїй статті. Він же писав, потрібні нові технологічні рішення. А цих технологічні рішення тільки Україна може зробити, тому що у нас найбільш оперативно це можливо зробити. Бо от є воїни, які говорять, такі, такі, такі проблеми, такі, такі замовлення нам потрібно, таке, таке, швидко переналаштовуйтесь. Тут гроші, потрібна аналог такого американського такого центру перспективи досліджень DARPA. Це коли держава це ж фінансує військові розробки, тому що зараз у нас в багатьох випадках надаються ці розробки, які, ну, як розуміє виробник, так? А нам потрібно те, що зараз ще не існує. От що не існує, експериментувати з цим. Тільки це надасть нам перемогу, і тоді ми повертаємося до початку цих статей і так далі. Тільки так це прискорить і нашу перемогу, і прискорить закінчення війни.
Ну так, дійсно, бо видається, що треба більше на себе розраховувати. Виходить Джейк Салліван, радник Білого дому Байдена з питань національної безпеки, і каже, якщо не буде ухвалено Конгресом рішення про виділення додаткової допомоги, то йдеться буквально про закінчення того, що вже є, найближчі тижні. Ну і нагадується, як минулого тижня Джон Кірбі казав, що 96% уже того, що було заплановано, власне, і використали. Ну що тих 4. І от сьогодні лідер республіканців у Сенаті, навіть не в самому Конгресі, каже, що треба тимчасовий бюджет без виділення допомоги Україні, щоб уникнути шатдауна. Мітч МакКоннелл, який видавався проукраїнським, за це виступає, того що хвилюється він, бо треба відповідальні заходи вживати, пише видання The Hill. Наскільки ризиковано, а Єрмак, до речі, керівник Офісу президента України з цілою делегацією на чолі з віце-прем'єркою Свириденко, ніби в Штатах перебуває, зустрічі багато, з тим же Салліваном зустрічається, але бачимо, що Конгрес, Сенат це по-іншому міркує, як собі діяти. Наскільки ризиковано, що гроші ще довго не побачимо, і наскільки без них можемо протягнути, поки з тим, що є, що було виділено?
Ну, дивіться, я думаю, що якщо йдеться суто про допомогу фінансову, я думаю, що якщо напружиться, як я вам сказав, напружиться наш Мінфін, знайде, якщо з корупція ще є, слухайте, якщо вони нарешті корупцію на митниці тільки поборять, це вже буде достатньо, щоб взагалі не тримати. Ну, у нас якось зростає економіка, якісь кошти. Я впевнений, що ну рік, в принципі, без допомоги це, ну тим більше, якщо Європа не буде зупиняти, звичайно, що можна знайти. Але ми повинні знову-таки, є ризики, які ми не контролюємо. От ми не контролюємо, що буде в Конгресі. Ми не контролюємо, накладе чи накладе Байден, тому що це їхня внутрішня політична колотнеча, пов'язана з президентськими виборами. І ми не можемо туди втручатися. Ми можемо, тому що вони будуть розглядати як втручання в їхню політичну гру. Ми повинні це розраховувати там, комунікації з народом Сполучених Штатів повинні бути, тому що якщо вони будуть нам симпатизувати, вони будуть змушені нам теж допомагати. Працювати повинна бути дипломатія теж по всіх рівнях з республіканцями і демократами в тому числі, тому що серед демократів теж є крила, які не бажають допомоги Україні. Є там крайні ліві демократи, і вони теж не дуже так ставляться до допомоги Україні.
Угу.
Ми повинні на це зважати, на це такі ризики, але знову-таки згадуємо римського імператора, робити те, що потрібно, а далі буде, що буде. Ви ще ж повинні розуміти, що у республіканців претензії ж до України, в тому числі через те, що ми самі собі не допомагаємо. Тому що вони люди такої старої закалки, це от протестантська етика, яка й зробила Америку великою країною. Там же протестанти побудували. А які їх принципи етики? Працюй важко, працюй чесно, це богоугодна справа. Допомагай сам собі, тобі допоможуть. А так, якщо ми самі собі не допомагаємо, то у них питання виникає, чому ми повинні, як от трампісти говорять, чому платники податків Америки повинні оплачувати війну, яка їх не стосується, якщо українці самі не хочуть перемагати. А чому самі не хочуть перемагати? Говорю, так вони перевели на військове виробництво свою країну? Ні, не перевели. Чому? Чому? Значить, їм не потрібна ця війна. Отака логіка. Отака логіка, ми повинні на це зважати. І тут повинні розуміти, як тільки ми самі собі починаємо допомагати, тут починається зворотня така позитивна петля. Да? Тобто вони говорять, ну вони допомагають, так і ми повинні їм допомагати, тому що вони самі, це їм зрозуміло. Це те, на чому це фундаменти, базис, на якому побудований Захід. От чому повинні, а особливо американці.
А от багато хто каже, що нам треба просто змінити зараз риторику, що емоція не працює, вже трибуни не працюють, а треба переконувати, що, мовляв, допомога від Сполучених Штатів Америки Україні – це внесок насамперед в їхній оборонно-промисловий комплекс, наприклад, інвестиції в розбудову американської економіки. Чи треба більше не слів, пане Тарасе, а справ показувати?
Прав, дивіться, там є кому сказати і без нас.
Ну.
Там і республіканці про це говорять, там і Байден про це говорить. Вони все чудово і так, це там є і без нас кому сказати. Ми, я скажу, з народом переконувати, але показувати справами.
В дійсності емоції вже закінчилися. Вони хочуть, ну там конкретні люди з конкретними розрахунками. Хочуть, а ви як ви самі собі допомагаєте? Конкретне питання. Виробництво зброї, снарядів, <coughs> ребів, дронів і так далі. Конкретні питання, ракет тих ж самих. От що вони хочуть побачити. Коли вони побачать справи, тоді і легше буде розмовляти з ними. Тому що це Захід. Захід побудований, він чому став великим? Тому що Захід побудований на цій раціональній логіці. Якщо ти сам собі не хочеш допомагати, то тобі теж не будуть допомагати. Коли ми самі, тобто словам вже не вірять, хочуть бачити справи. От справи, коли ми покажемо, тоді буде зовсім інше ставлення, навіть якщо перемагає Трамп.
100%, пане Тарасе, рухаємося далі. Дякую, тут прояснили. Чи покладаєте ви великі очікування від зустрічі Байдена та Сі Цзіньпіня? Бо вже стільки там чуток, я думаю, що вже зустріч буде коротша, ніж те, що навколо неї обговорюється. Більше, та місяць вже, певно, якщо не більше. Я розумію, що зустрічаються вони рідко, але чи можна під час цієї зустрічі дійсно закласти хай не якийсь уже вектор, або дай підвалини світоподілу, нового світобудови, чи це буде скорше таке попереднє узгодження нових форматів співпраці, чи то радше повернення до старих, як то відновлення військової комунікації, і як багато там буде України, як думаєте ви?
Я не думаю, що багато буде України. Я не вірю в розподіл світу. Вочевидь, ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, вільний світ іде у конфлікт з віссю, яка вже складається з авторитарних країн. Це Китай, Росія, Іран, Північна Корея та Сирія. Це поки передих. Я думаю, що це просто Китаю потрібно передих для того, щоб провести переозброєння власної армії, наростити незалежність від тих же Сполучених Штатів Америки, і їм передих потрібен. Ну і створити максимальну кількість точок конфліктів для того, щоб розпорошити ресурси Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, я думаю, що наступне може бути або Північна Корея проти Південної Кореї, або Філіппіни, наприклад. Для того, щоб максимально розпорошити ресурси Сполучених Штатів Америки, щоб у них не було таких сил, наприклад, щоб захищати Тайвань чи щось інше. Тому що я думаю, все ж таки, ну вже американці вже починають відкрито говорити, що Китай все ж таки йде в конфлікт з Сполученими Штатами Америки, приблизно навіть строки називають 27-30 рік.
І я думаю, що це більш реалістичний сценарій в даному випадку.
Але, пане Тарасе, кажуть, що такий товарообіг великий між Китаєм та Америкою в 4 рази майже більше, ніж, наприклад, між Китаєм та Росією, до 800 мільярдів на рік, якщо я не помиляюся, сягає, то там 750-800. І що, мовляв, Китай, який зараз не у дуже вигідному економічному становищі, йому вигідніше конкурувати та економічно співпрацювати з Америкою, ніж іти на конфронтацію і на конфлікти. Чи якраз ось за цим захований цей час на перепочинок, і чи тоді вистачить Китаю цих 4 чи то 7 років до 27-30, аби поновитися, відновитися і наростити свої і економічні, і військові потужності?
Дивіться, ми неправильно оцінюємо Китай.
Угу.
Зараз на чолі Китаю маоністи знаходяться. Вони Китаю цікаво контроль всього світу, і вони вважають, що у них найкраща модель в світі, так, яку вони побудували. Так, це реально не смішно, воно так воно і є. Тобто ми повинні це чітко розуміти. А вони вважають, що завдяки їхньому прогресу, завдяки IT-інструментам, вони, які побудували, вони можуть контролювати багато чого у світі. Далі, Китай, побачивши, як відбувається війна Росії, товарообіг, ну, з західними країнами, вона розуміє, що, в принципі, війна з США не означає, що буде повне скорочення стосунків зі Сполученими Штатами Америки і з Європою. Це наступне. Далі. Для них є питання стратегії. От, наприклад, якщо захоплення Тайваню. Захоплення Тайваню – це доступ до нових технологій, тому що там мікропроцесори виробляються і так далі. І Тайвань – це контроль над Тихим океаном. Це контроль над Тихим океаном. Вони стратегічно стають сильнішими. І тут питання, ну дивіться, ну ми знову таки, ну скажуть китайцям, ну значить ви повинні потерпіти. Ну і росіянам вже сказали потерпіти, вони терплять. Китайці, ну більш дисципліновані, скажуть потерпіти. У нас реванш за 19 століття, коли Британська імперія рвала нас, Французька імперія, Німецька імперія, опіумна Російська імперія. Нам потрібен реванш. Ми повинні от зараз трохи помучаємось 10 років, а далі знову заживемо значно краще. Тому я б недооцінював в дійсності ситуацію. Там питання економіки – це таке в дійсності. Вони скажуть, ну добре, потерпимо, зараз захоплимо там, перерозподіла, заберемо частину у Сполучених Штатів їхнього пирога і будемо жити краще. Але все рівно вони вважають, що в дійсності вони повинні керувати світом, а не вільний світ. Вони вважають, що це прогнили демократії, як і все інше, авторитарні лідери і так далі. Вони тому тут знову таки питання не в економіці. Ми трохи не так ми недооцінюємо Китай, як і Росію. Так? Ну, дивіться, росіян, ну, гроші є на війну, є, велич є. Ну, вони готові терпіти. Так і китайці скажуть, слухайте, ну ви ще 40 років тому горобців їли у себе в городах, так?
А тепер ось так от буде. Партія сказала, комсомол сказав, ответил есть. Тому не слід недооцінювати в дійсності обстановку. Я думаю, що все ж таки ситуація така. Ми повинні це враховувати. Знову таки, що попереду багато конфліктів в світі буде через те, що може відбуватися. І знову таки, у цих конфліктах для того, щоб Україна нормально себе почувала, мілітаризація, ракети, нове озброєння. Тільки так це вдасться нам вберегтися. Тому що, ну, невідомо, наприклад, а куди поверне Туреччина. Да? Ну, дивіться, вона там на Ізраїль зараз наїжджає.
Та, причому як Ердоган там мало чи не власною персоною це все організовує і каже, війна полумісяця проти креста, це так виглядає, да, не просто хі-хі-ха-ха.
Да. А хто сказав, що Ердоган, наприклад, не захоче захопити Крим, наприклад? Вони
А ніхто, бо це контроль над Чорним морем і не лише.
вважають це своєю, як там, тюркський світ, у них карти написані.
Ну,
А хто сказав, що це конфліктне це? Тому ми повинні зважати на всі ці обставини, знову таки, мілітаризація, всіх заспокоїть агресорів, тільки наявність ракет 1,5-2 тисячі кілометрів, так?
да.
Армії дронів, які будуть залітати там, куди потрібно. Ось оце отака, ну, нормальна мілітаризована економіка. Добро повинно бути з кулаками, які буде захищати себе. От така у нас повинна бути стратегія. А як я вам сказав, зі Сполученими Штатами я не очікую якихось проривних, тому що все ж таки все йде до, ну, конфлікту між авторитарними країнами та умовно вільним світом. І ця боротьба не факт, що буде такою легкою для вільного світу, бо вільного світу є проблеми, пов'язані з демократією, нешвидкими ухваленням рішень і так далі. А що для Китаю, наприклад, мобілізувати армію в 10 мільйонів людей?
А, та, я думаю, питання кількох днів, якщо ну, тижнів.
Взагалі не. Я думаю, що і 50 можуть мобілізувати, так? Тобто,
А вони там уже, я думаю, готові, і ото чекають, якщо партія сказала надо, як ви кажете, і комсомол, ну.
да, ми повинні на це зважати, дбати про власний інтерес, де наш буде інтерес, так? А усьому. І зброя, зброя. Як, знаєте, я в таких випадках цитую Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж просто добрим словом.
А я в таких випадках цитую вас неодноразово, пане Тарасе, що ви на це посилаєтесь, бо дійсно так і є, і треба вже оті рожеві окуляри, вже мені давно здається, вони не зняті, а треба їх відкласти в довгу шухляду, більш чорну, і дивитися реалістично на всі ці виклики, і праві ви, що завжди ось ця мова ракет, дронів і все інше, так вона скоренько доходить до адресантів. Дуже дякую вам за цю розмову, за пояснення, пане Тарасе.
Дякую.
Завжди вам рада. До наступних зустрічей.
Дякую вам, до побачення.